Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Сьогодні покажу вам товари для рукоділля, органайзери, а також хімію. Приємного перегляду. Набір швейний у пластиковій коробці, ціна 99,90. В набір входить 10 ниток різних кольорів, голки та усі необхідні інструменти.
Накопичуй гривні за покупки та оплачуй ними до 100% чеку. Заощаджуй 1% з понеділка по суботу та 5 з програмою лояльності.
Декоративний елемент гудзики 50 штук упаковка 35 гривень. Набір бісеру 59,90. Набір швейний, нитки, голки, сантиметр та ножиці 59,90. Ножиці кравецькі 229,90. Декоративний елемент пір'я 40, пачка 10 штук. Елемент декоративний намистинки 60 штук 29,90. В наявності є декілька варіантів та різні ціни. Набір гудзиків, в набір входить 15 видів, ціна 59,90. Стрічка золота еластична 29,90. Стрічка в паєтки 1 штука 25. Пластикова п'яльця для вишивання 39,90. Машинка швейна ручна 70 гривень.
Бонусний рахунок. Ними можна оплатити до 100%.
Нитка для в'язання яскраві та соковиті відтінки 100 грамів, вага, ціна 39,90, поліестер. Набір булавок металевих 25. Коробка органайзер для зберігання речей 150 гривень. Такий варіант коробки защіпається на липучку, ціна 180, 38 на 24 см. Рожева коробка на 7 відділів 150, 32 на 32 на 12 см. Ось такий варіант 150 гривень, 26 на 20. Гель для прання 40 гривень. Упаковка 1 літр. Ополіскувач Ленор в гранулах 210 грамів, ціна 175 гривень, 3 аромати на вибір. Порошок універсальний «Чисте чудо» 3 кг 120 гривень. Порошок дитячий пухнастий нянь 400 грамовий 29,90. Зося автомат, французький аромат 2 кг 400 грамів 130 гривень. Гала кілограм 800 грамів 180.
Гала 300 грамова, французький аромат 32 гривні 90 копійок. Це автомат, а ручне прання 28 гривень. Савекс автомат 400 грамовий 40 гривень. Аріель 45. Пластикові прищепки 10 штук упаковка плюс мотузка 10-метрова 70 гривень. Такий набір 20 штук упаковка 60 гривень. 16 штук за 49,90. Ополіскувач Простодент свіжа м'ята 750 грамовий 59,90. 500 грамовий 40 гривень. Ополіскувач Лістерин 250 мл, ціна 105 гривень, захист ясен. Зелений чай 80 гривень. Набір зубних щіток Простодент 4 штуки упаковка 42 гривні 90 копійок. Лакалут вибілювання 119,90. Щітка дитяча електрична 85. Паста зубна Простодент Макс Блиск 100 грамова 29,90. Блендамед 3D White ціна 65 гривень. Паста Colgate 50 грамова 55 гривень. Більша упаковка 75 грамів, ціна 65 гривень. Класичний шампунь чоловічий з екстрактом хмелю від Шаума 109,90 400 грамів. Вулканічна глина також 109,90. Шампунь відновлюючий Гліскур, глибоке відновлення та захист кольору. Ціна 125 гривень. Head & Shoulders 160 гривень. Основний догляд. Гладке та шовковисте. Свіжість ментолу. Шампунь-бальзам 159,90. Спрей-кондиціонер для волосся зволоження 159,90 150 мл. Крем для рук полуниця 17,90 35 грамів. Такий варіант крему для рук полуниця 35. Засіб для миття посуду 800 грамовий 35 гривень. Капсули Персіл 13 штук упаковка 189,90. Одноразовий душ, в набір входить мильна губка, саше з водою та рушник. Ціна 35 гривень.
Туалетний папір Мозаїка 4 штуки двошарові 33 гривні. Кисневий плямовивідник 111,90 900 грамовий. Серветки для прибирання універсальні 100 штук упаковка, ціна 144,90. Мастер Клінер ефективно видаляє жир 750 грамовий 99,90. Галакс антижир Суперсила 500 грамів упаковка 82 гривні 90 копійок. Солар проти жирових забруднень 500 грамовий 52 гривні 90 копійок. Сантік для видалення вапна та іржі 500 грамів упаковка 69,90. Чисте чудо універсальний засіб 500 грамовий 20 гривень. Містер Пропер Лимон 1 літр 99,90.
Запрошує на роботу
Спрей для чищення універсальний Містер Пропер Апельсин 110 750 грамів.
Час та гроші.
Крем з ароматом лимона для чищення поверхонь від Зося 29,90 500 грамів. Кауфен крем 59,90 600 грамовий.
Графік. Навчайся з копійся.
Крем не залишає подряпин на поверхні, відмінний для чищення духових шаф, ванн, холодильників, умивальників, хромованих та емальованих поверхонь. Засіб для миття дитячого посуду 29,90. Чисте чудо 15,90. Соковитий лимон та алоє вера. Засіб для миття унітазів видалення вапняного нальоту 67,90 1 літр. Доместос 110 гривень. Атлантична свіжість, лимонна та хвойна свіжість. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам вдалих та економних покупок.